Всім привіт. Номер 2. Я вже давно шастаю. Поставила м'ясце, вариться куряче, філе стегенець на млинці з м'ясцем буду робити. Так, думаю, зранку зварю, поки воно охолоне. Коротше, хай собі вариться. Мені на півдесятої до стоматолога. Спала сьогодні капець, нічого не чула. Аж дурно, встала так аж дурно, так спала глибоко. Ну, так ніби в нас все норм, сподіваюсь, що у вас теж. Всім хорошого дня, смачної кавусі. Погнали ми, я раніше виїжджаю до зубного, заїдемо на базар, ну, купить редьки, огірок, помідор, яйко, в АТБ по молоко, ну і до зубного. Це я упорола, боже мій, м'ясо ж як поставила зранку варить. Одяглися і поїхали, і ось 2 години нас вдома не було. Це мені в голову як улупило, а м'ясо. Думаю, це вже все, капці літній кухні, видно, чорне і все. Ну, думаю, вже хай все, якби тільки не пожар ніяк. Ще не вся й вода <laughs> википіла. Мені дуже пощастило. Їздила, зробила чистку зубчиків своїх. Хух, оце що в голові робиться, все, нема нічого. Нолик. Печу млинчики. Смакота. Перший у рота. Супер-пупер. Оце конкретного рецепта на отакі млинці немає. Оце я на 4 яйця цукру, трішки солі, льопнула молока, муки, замішала таке, щоб густеньке було. Тоді молочком розбавила і додаю я не олію, а розтоплюю масло. Тоді дуже вершкове масло. Дуже добрі млинчики виходять. З млинчиками справилась. Дідуля десь мій поїхав у чермет. О, вже приїхав. Здали к чортовій матері старий, старий прицеп. Він у нас отакий. О. Ото такий цей. І стоїть отам за гаражом, тільки не загавайло. Так здав. Му хоч на 10 літрів <laughs> бензину дадуть. Дай не буде цей стовбичить. Виключила.
Газ виключила там, де млинці жарила. Коротше, наче все повиключала. Їдемо на кладбище, зараз сестру заберемо. Завтра треба трошки перевірку зробити. От. Лампадку приклеїмо. Сережа вчора привіз нам якусь <laughs> силікону. Так ми зараз забабахаємо. Справились з усіма ділами, заїхали ще в магазин. Є. Зараз поласуємо і будемо працювати вдома далі. Сьогодні нема коли відпочивати. А може, трошки відпочинемо, да, Ваню?
Да, зараз трохи відпочинемо.
Жарко.
Варений капець.
Жарко, сонце, воно не так потомилися, як оце на сонці. Трошки нашкварилися. Ну нічого. Так, мої дорогенькі, заїжджали в квітковий магазин «Скриня». Так що березанці, хто рядом живе, хто цікавиться квітами, саме дуже широкий асортимент понавозили квітів. І є вже в цих вазонах підвісних, а є, можна окремо купити, посадити, де захочете. Ну, в общем, де магазин «Скриня», я думаю, березанці знають, де знаходиться напроти пожарки. Хто не знає, то я вам кажу. От, подивіться, які метіоли. Пахущі, наповні ж які. <laughs> Я ніколи таких ще й не бачила, чесно кажучи. Ну, вік живи, вік учись, і все одно ж не все знатимеш. Це я так культурно виражусь. І набрала петуній. Є петунії і оці, що звісають, а це я взяла кущові. Подивіться, саме дуже різних багато, дуже різних багато кольорів і такі кущики доладні. О, гляньте. Ага. Ну, краса, краса. Сьогодні вечором займуся висадкою. Так що, кого цікавить таке діло, їдьте купляйте. Магазин «Скриня». <laughs> Там що хочеш є. Так. Я і фуксію в минулому році там купляла оту красивенну. Ну, ще фуксії поки що нема, але буде пізніше, привезуть, я знаю, що буде. Так. Просто супер. Я вам покажу всі кольори. І сьогодні ввечері все зроблю. У мене багато вазончиків. Ой, поставлю поки що тут. І рожевий такий. По феншую, все по феншую. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, привіт.
Сидіть тут гарить.
Ага, звуки. Рей, друзі твої гавкають. Ти мій хороший. Доброго раночку, мирного, позитивного дня всім бажаю. І собі також. Одна подружка вже приїхала, одну оставила на роботі, йду.
А тепер що?
Це подружка моя. Дома трошки оборудували, ну там внутрі, кажуть, ще багато роботи.